З таким прізвищем просто неможливо не писати вірші і прозу. Отже, зустрічайте, Оксана Книжка.
Вірші, Рома, как ты мог? Позор на твою голову. А, сейчас. Я на проходной, по-моему.
Доброго вечора. Я з книжкою. І так, я продовжую традиції. У мене також класика Василь Симоненко. Я не знаю, чи правда, чи ви знаєте, цей всі вірш називається «Я». Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладний був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин, на світі безліч таких, як я. Але я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагрімаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Ну і два моїх віршики. Вони зовсім на різну тематику. Перший, я думаю, що в кожного з вас є бабуся або й дві. І так сталося, що всі мої найприємніші миті дитинства пов'язані саме з цією людиною. І от зараз, на жаль, я не можу цього сказати. І мені одного разу ввечері восени подзвонила сестра і сказала, що, на жаль, хати там, де вона жила, вже немає. Тому що хтось захотів збагатитися і використав метал, який там був, ну і всі інші, скажімо так, засоби для того, щоб їх десь здати комусь. Зникають хутори з лиця землі, ідуть у безвість, як буває, люди. Та скоро й у нашому селі живої хати жодної не буде. Втікає молодь із села у місто, а бабусі старі втікають під тополі, де здавна загадали собі місце. Тікають люди із неволі в волю. Втекла і я, лишивши лише спомин, та й той десь глибоко в душі. А у дитинства домі осипається вже комин, приходить в сни, не йди, не залиши. Вже на метал розтягнуті всі печі у кухні літній старенькій хаті. Лягає осінь хутору на плечі, і листям жовтим за тепло вже платить. І засинають хати у осінній тузі, чекаючи приречено зими. Зникають хутори, лишаючи у лузі лиш мертві димарі і бур'яни. Ну, інший був написаний весною.
І трохи оптимістичніший. Візьму великий віник, ні, краще вже мітлу. І в цю весняну днину я душу замету. Зніму все павутиння і вимету весь бруд, і радості проміння звільню від тяжких пут. Відкрию усі вікна, гардини познімаю, пущу бурхливе світло, а сум повиганяю. А завтра я прокинусь і свіжа, і нова. Уся душа співає, і серце ожива. Дякую.